Ви знаєте, про будинок профспілок можу сказати, що там зараз вже потрошку йде якесь відновлення. Там працюють зсередини, так, там працюють люди, які дивляться, в якому стані знаходиться цей будинок.
Зсередини.
Мені насправді дуже, я жалкую за цим будинком. Це була дуже зручна будівля, з якою багато пов'язано ще з 2004 року. Після того, як він згорів, ще деякий період виносили звідти загиблих, тому що там була лікарня, ви пам'ятаєте, там були люди, які просто не встигли вийти. Але поки що я не маю інформації з приводу відновлення будинку профспілок.
А звільнення захоплених будівель, наприклад, КМДА, той Жовтневий палац, наприклад, Український дім.
Потихеньку, можу сказати, за КМДА, потихеньку воно звільняється, але там знаходяться молоді люди з певних громадських, я б сказав, радикальних організацій.
Радикальних?
Я не мав з ними ніяких конфліктів, але я бачу, що це молоді люди зі зброєю.
Зі зброєю?
На вході, да, в КМДА це було таке. І вони нібито хочуть там сидіти, щось контролювати. Приходили на сцену люди, казали, що яка ваша думка з приводу звільнення? Я кажу, що треба все-таки потихеньку звільняти, бо треба повертатися до мирного життя. Вони це не підтримують, вони вважають, що там в КМДА щось відбувається, вже якісь незрозумілі рухи, і вони повинні це контролювати. Ми не заперечуємо, але знаємо, що в КМДА зараз працюють звичайні такі чиновники, які і працювали там до цього, і нічого там насправді не відбувається такого глобального.
Ярославе, а як ви думаєте, хто контролює цих молодчиків зі зброєю?
Не знаю, багато людей, розумієте, вони прикриваються різними організаціями, і я не можу сказати, що чи вони є членами цієї організації.
Тобто можуть не належати до цих організацій?
Можуть абсолютно не належати, і такі випадки вже були. Приходили на Майдан, на сцену люди, які прикривалися самообороною, казали якісь такі радикальні речі. Бувало, що люди починали з натовпу їх підтримати, але я спілкувався, я мав після цього навіть з ними проблеми. Я казав, ну, як ви можете представляти організацію, хто ви є насправді? Якщо ми вам надали слово, ми його всім надаємо. Але ви не можете представляти організацію, тому що ви не є керівниками. Особисто по самообороні ми ж знаємо.